Медицини там немає як такої. Ну, дійсно, люди там мучаться і зараз. 15 місяців я пробув. Там місяць багато. Мішок на голові, руки зав'язані, все. Електрошокери, тапики, дубинки на нас ламали резинові. Коли його виносили, сказали хлопці: "Герої не вмирають". Ви думаєте, що за ці слова потім так поплатились, що просто це було пекло. Просто за такі слова. Ми йшли на завдання. Ну, я не хочу розказувати вам. Ну, так осталось, що у нас їхній бліндаж 70 метрів десь від нас був. Ну, ми скільки могли, стільки тримались. Нас четверо осталось. Троє, вірніше. Одного вже останнього Лозового добили вони потім. Хотіли нас добити, оставити тільки одного, так як по позиціях нікого не було, всі познімались. Нас не вивели, ми там залишились. І до останнього було. Ніхто ж не думав, що ми живі будемо. Ми ж хотіли навіть вже, як хлопці роблять, себе там добити в окопі. Але якби так вийшло, живі остались. Ну, звісно, почалося ці всі тортури, вагнера, допроси, подвали, а потім вже комендатура, а потім вже колонія Луганська. Вже в Луганськ перевезли, колонія Луганська, ну нічого, більш нічого не бачиш. Мішок на голові, руки зав'язані, все. Ну, бачите, люди і зараз там мучаться. Ну, скільки я там, 15 місяців я пробув. Там місяць багато. Місця постійно змінювались до комендатури. В комендатурі я побув 3 дні. І з комендатури Олександровськ, з комендатури в СІЗО. В СІЗО 2 місяці, звісно, вже ці всі допроси, ФСБ їхні, якісь там приміщення підвальні одвозили, десь завозили кудись. Ну, тільки пам'ятаю, що десь знизу ми так зорієнтувалися з хлопцями, що це десь 3-4 поверха, десь вниз опускались ми оце. Там були допроси, там вже знімали мішки, там вже допроси були. Далі не буду розказувати.
Ну, потім 2 місяці там. Ну, сонця ми не бачили. Умови були вже трохи, умови були кращі, коли нас завезли в Суходольську колонію номер 36, при Україні вона була четверта, а зараз окупована 36-та. То якби умови можна було на дворик вийти, походити там, круги помотати. Але, звісно, там вже свої, ми сонце, небо вже бачили, але там свої є приколи. Електрошокери, тапіки, дубинки на нас ламали резинові. Ну що говорити, якщо ти вибігаєш з столової, тобі дають їсти, ну дуже кипяток гарячий. Їсти всі хочуть. Ну, там така їжа, але воно для нас було, ну, якби смачно. Вибігаєш, гарячого ти не поїв. Ні хліба з собою не візьмеш, навіть хліба і нічого не візьмеш. І не, якщо ти будеш жувати, ти вибігаєш, він може тобі сказати, ти прибігаєш, рот показуєш, що тебе нема в роті їжі, нічого. Ти забіг, це так спочатку, а потім трошки послаблення було, ми могли поїсти. Хлопці дуже впали, похудали зразу ж там на очах, всі дуже похудали. Я похудав за весь час, що знаходився в полоні, то я на 27 кілограм похудав. Помер хлопець. Ну і виносили, коли його з локального сектора, ну, з казарми, ну там дві казарми з дворика, коли його виносили, сказали хлопці: герої не вмирають. Ви думаєте, що за ці слова потім так поплатились, що просто це було пекло. Просто за такі слова. Ви там не маєте права навіть слово сказати. Ви не маєте права, не дай Бог. У вас буде листочок, щось десь написано по-українськи. Це ж колонія строгого режиму. Ну, якби до нас відношення було ж не таке, як до зеків відношення. Зек знає, має закони, зек знає, за що він сидить. Його якийсь закон є, у нас нічого не було, ми ніхто. Ми раби. Навіть адміністрація була, вони, менти навіть ті ж самі, вони робили при Україні. Потім вони переобулись і вони робили зараз на рашку. Вони вже поміняли свої, ну якби, ну, іменно що ж українці і знущались, наші ж. Вони і знущались із побратимів, з нас.
Я молився Богу. Я багато релігійних книжок прочитав, бо в таких ситуаціях ніхто не поможе тобі. Не бачите, помогло. Я не кажу, що я там вже такий, я грішник лише той. Але є щось таке, що дійсно працює. Думаю, що це да. Ну, в таких ситуаціях ніхто тобі не поможе. І реально, там ніхто, кроме Бога, ніхто там не поможе. Хлопці дуже так теж молились і читали. Дехто кричав, ми вже всі молитви прочитали, ми вже так молились, чого він нас не допоможе нам. Значить, мало. Читати одне, а в душі мати три, вірити і не боятись. І оце все. У грудні місяці етапи за етапом були це, їх повивозили, поховали в Сибір туди. Там свої тортури, там свої в них знущання. Це руський мір. Якщо він прийде сюди, то це люди, ви просто не уявляєте, що воно вже може тут за спиною біля вас. Ніхто не думав, що так воно. І ніхто не думає, поки сидить і тут. Вони своїх людей за людей не вважають, навіть за бидло, мабуть, не вважають. Вони там лягають теж. Війна – це страшне діло. Багато дітей остались без батьків, багато сімей стало неповноцінних. Це дуже страшно вплинуло на нашу, я думаю, зовсім на державу. Ну, але так. Знаєте, думало, було таке навіть, що коли знаходились там, то думав, що я себе не завалив там в окопі, а вже так тримав автомат. Ну, думаю, гріх, нахрена мені брати на себе гріх. Нехай краще вони, але вони не завалили. Та багато кошмарів таких. Але кожен день вони знаходили собі жертви, заводили в оперчасть.
Доцена красный значок червовый.
Да, дочушка. Привіт, дочушка.
Здорово. Добрий день. Ого, ви з камерами тут.
Я ж тобі говорив. Я ж говорив, нічого не купляю, нічого не треба.
Печиво яке чаю буде. Так.
Морозилку м'яско кладу тут, добре?
Цукор, мед.
Ні, без цукру мені. Мед. Не треба мед.
Так, без цукру. Ну, і то он печиво.
Дякую, популяр.
Такі проблеми трошки є із сном. Ну так, все нормально.
Ти постарайся, як лягаєш спати, думки всі погані викидати з голови. І будеш собі спокійно засинати.
Зайдеш?
Ні, пап, я вже буду бігти, мені ж треба на пару встигнути.
Ну добре, тоді созвонимося.
На 11 годин. Да. Або ти набереш, коли там цей.
Добре.
Коли звільнишся, то набереш.
Все добре, давай.
Все.
Все добре.
Давай, пап.
Ми забігли на сніданок, сказали, що хлопці на етап, ніхто не каже, що на обмін, ніхто ніякої інформації там про щось не отримує. Старший нашої восьмерки, Серега Железняк, говорить, ну, старший нашої групи, говорить: Серега, тобі 2 хвилини на збори. Я побіг в локальний сектор, бистренько, ну що. Нічого я з собою не брав. Ну, одягнувся, щось там таке, в мене ж нічого і не було там. Мішки на голову обратно, стяжки на руки. І коли вже ми вийшли з цього трапа, вийшли із цього літака, коли вже починали нам розрізати стяжки, знімати мішки з голови. Ну, пакети та мішки. Тоді ми побачили, стоять автобуси, скора стоїть. Ну, таке відчуття вам просто не передати. Не то плакати, не то сміятися з радості. Ну, таке відчуття. Ну, просто така насолода. Ну, я хотів би сказати, щоб люди задумались, які там просто прожигають своє життя, там якісь цінності не такі, ну, там наркотики, там випити, погуляти. Ні, я набагато. Воно це ніякого кайфу від цього немає. Якось тратити час. Навіть жити з хорошими емоціями і якесь добро робити, а не зло.
Життя дуже коротке. Сьогодні ти є, завтра тебе нема. Треба прожити так, щоб про тебе погано ніхто не згадував, мені кажеться. Якщо ти не будеш робити зла, ну та й все. Я ще хотів поїхати, ну от все. Казав посповідатися і причаститися. Ну, трошки зараз з цими ділами. Ну, з лікарнею, з цим. То обов'язково хочу посповідатися, причаститися, жити далі. Хочу з сім'єю, зі своїми дітками поїхати. Ну, у мене родичі там в Прикарпатті живуть, Івано-Франківськ. Я вже думаю, як цю подорож зробити. В якісь по святих місцях поїздити трошки. Так. Палаточка, там машина, природа. Відпочити. Якось будемо далі жити. У мене все добре. Якщо у дітей все добре, значить і у мене все добре.